Вже скоро на нас чекають екзамени. Коли ти вільно володієш рідною мовою, ти витрачаєш менше часу на підготовку, а якісне есе – це гарантований високий бал.
Дякую вам за увагу! Коли я веду шкільні свята, моя мова – це мій інструмент впливу. Чітка та правильна українська мова допомагає мені зробити свято більш веселим та звучати авторитетно серед однолітків. Це престиж лідерства.
Ну що, передумала?
Українська – це насолода. Дивитися фільми та серіали в якісному українському дубляжі. Це зовсім інший рівень задоволення. Це престиж якісного контенту.
Зараз усі в мережі, і якісний гарний український контент – це те, що справді виділяється. Якісний сторітелінг, цікаві підписи. Це привертає увагу. Українська – це стильно і популярно.
Українська – це тепло, це мова, якою ти говориш з бабусею, мова сімейних історій, це престиж берегти своє коріння.
Я програмую, всі навколо кажуть, IT – це англійська. Так, але кращий код і ідеї я генерую українською. Це мова мого креативу, впевнена українська – це теж плюс до престижу.
Слухайте, ви ж знаєте, як важлива дисципліна у спорті. Так от, класна українська – це теж про самодисципліну. Якщо я чітко говорю, чітко формулюю, то і на тренуванні все одразу виходить краще.
Ми 10 клас, і ми знаємо, престиж починається з мови.